Шановні учасники семінару та почесні гості Олег Іванович, Григорій Макарович, Наталя Володимирівна.
Мета нашого проекту – вивчати історію, пам'ятати і поважати її, надавати допомогу тим, хто її потребує.
Перемога у Великій Вітчизняній війні дісталася нам дорогою ціною, тому ми турбуємося про живих і не забуваємо полеглих.
Свій волонтерський проект ми втілюємо в життя і, і виконуємо поставлені завдання в різноманітних заходах.
Пропонуємо вашій увазі презентацію проекту, виконаного членами дитячо-юнацького об'єднання «Крок».
Гірко та страшно говорити про війну, але ми – майбутнє нашої держави, і тому хочемо, щоб ніколи не стерлася пам'ять про героїв, перед якими ми у вічному боргу.
Ми не дозволимо той жах повторити. Хочемо в мирі, у щасті ми жити. Низько в скорботі знамена схиляєм, клятві священній навік присягаєм.